Дуже популярна була пісня. В часі боротьби за український університет, в часі боротьби за права українців у Львові, в польському намісництві на той час Австро-Угорської імперії, українці склали, Олександр Колеса написав на музику Наталя Вахнянина цей текст. Дуже швидко стала популярна на Великій Україні ця пісня. На Великій Україні вже в 5-7 роках, під час революції в Росії, це співалося як український революційний марш, про що свідчить Михайло Домонтович Злобинець у книжці, яка вийшла в 1917 році в Золотоноші на Полтавщині тоді. Так і називалася «Українські революційні пісні 1905-1907 років». У 19-му видавалася в Одесі, в Лубнах, в Кам'янці-Подільському як співанка людей праці та науки. В 19-му році в Вінниці ця вийшла з таким гаслом «На загибель московським золотопогонникам та комуністам». На загибель московським імперіалістам, золотопогонникам та комуністам. Шалійте, шалійте, скажені кати, годуйте шпіонів, будуйте тюрми, до бою 100 тисяч поборників стане, пірвем, пірвем, пірвем ті кайдани. За правду, за волю ми станемо враз, ланці ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути кайдани. Біда, біда, біда вам, тирани! Робітники духа, робітникам всім ми руки подаймо, на бій їх ведім, бо спільна усіх нас злучила недоля і труд, і піт, і кров, кнут, неволя. За правду, за волю ми станемо враз, ланці ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути кайдани. Біда, біда, біда вам, тирани! Від краю до краю не громи гудуть, українські полки на ворога Гайдуть, і бомби крокоче, вставайте, народи, прийшла пора, пора, день свободи, за правду, за волю ми станемо враз, ланці ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути кайдани, біда, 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 вам, тирани. Підвалини світа валяться старі, поблідли деспоти, дрожать попелі, бо зоря свободи вже сходить яскраво для всіх, для всіх, для всіх рівні права. За правду, за волю ми станемо враз, ланці ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути кайдани, біда, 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 вам, тирани. І вольні народи, як добрі брати, полинуть до сонця, до щастя мети, розкує, здригнеться і наша родина, одна, сильна, вільна Україна. За правду, за волю ми станемо враз, ланці ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути кайдани, на смерть, на смерть, на смерть вам, тирани! За правду, за волю ми станемо враз, ланці ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути кайдани, на смерть, на смерть, на смерть вам, тирани!